А у фінальному турі рівно за тиждень, давайте після цього моменту Гафіатулін! Гафіатулін розстрілює ворота суперника, один один у нашому матчі. Отож, до своєї жовтої картки, отриманої в дебюті, Євгеній Гафіатулін додає значно більш приємну подію. Ось, власне, нарешті окреслили ми з вами ситуацію обох колективів в контексті боротьби за медалі. Щодо останніх поєдинків. Дзигасов перед воротами і ще один момент марнує Дзигасов. Дякую вам, до речі, у нас уже не те, що десять лайків, у нас уже п'ятнадцять вподобайок є під цією трансляцією. Майже п'ятдесят глядачів наживо стежать за нею. Глущенко завдає удару, Власенко на місці. Відбивається ЗЕМАН. До удару потрібно довести справу. Все. Лунає сирена, яка нас сповіщає про завершення першого тайму. Тож поки що нічия один один у протистоянні DESTRUCTION та Земана. У лавах Земана. ЗЕМАН на характері проводив перший тайм. Команди є кадрові проблеми, про які ми згадували. Удар заблоковано. Мітін розганяє контратаку. Передачу на Гафіатуліна. Гафіатулін перед воротарем. Скидка. Удар не виходить, але Рудий все-таки з лінії вибиває м'яч. Команда набере вісімнадцять балів. Відставання від третьої сходинки складатиме чотири бали. І всього лише один матч залишатиметься у Земана проти Софії у наступному турі. Зараз момент у Дзигасова. Дзигасов! Зелімхан Дзигасов! Що він робить?
Тому ситуація тепер стає критичною для номінальних господарів за п'ять хвилин до завершення другого тайму. Уже й голкіпер підключається на чужу половину як п'ятий польовий. Це абсолютно вимушений крок, але дуже потрібний. Глущенко пробиває. І зараз їхні вміння дуже потрібні. Власенко вкидає вперед на Дзигасова. Саме така комбінація, до речі, принесла результат на тридцять четвертій хвилині, подарувала нам шедевральний гол. Вкидає на Пастушенка і все! Лунає сирена, ЗЕМАН! В шістьох, маючи тільки одну заміну, здобуває надважливу вольову перемогу над прямим конкурентом, пропустивши вже на першій хвилині зелено-чорні.